Доброго ранку.
Привіт.
Збираєшся?
Так, вже виїжджаю.
О, клас, клас. Тоді до зустрічі.
А.
Привіт. Ну як ти? Збираєшся?
Угу. Так, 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 вже да. Ага,
Добре, тоді на зв'язку. Bye-bye.
ага, давай, бувай.
Сьогодні ми представили вам Uspacy – онлайн-сервіс і єдиний цифровий робочий простір для організації щоденних процесів компанії. Ми продемонстрували вам, які ми Ох, наче ще ось тільки недавно це все було. Перша презентація продукту, перший клієнт, перше подовження передплати, перша річна передплата і перший річний тариф. Ми раділи кожному новому клієнту та залучали нових партнерів. Ми тішилися просто, коли з'являвся привід розповісти про нас новій аудиторії. А сьогодні ми озираємося назад і бачимо величезний шлях у тисячу днів. В ньому були і перемоги, і поразки, і радість несподіванок, ну і марні очікування. Ми створювали продукт, презентували неймовірні новинки, багато разів представляли Україну на міжнародних заходах у складі офіційних делегацій. Вчилися, шукали правильні відповіді, мріяли.
І все це завдяки нашій команді, нашому баченню і, звісно ж, продукту.
Ключова ідея Uspacy – об'єднати багато різних інструментів управління бізнесом в єдиному цифровому робочому просторі. Не просто зв'язати між собою зоопарк різних продуктів, а запропонувати комплексне рішення в одному інтерфейсі. Uspacy сьогодні – це комунікація, спільна робота та сі ар ем, а ще інструменти маркетингу, аналітики, автоматизації процесів, планування розкладу активності, управління командою і багато-багато іншого. Але варто дивитися на наше рішення набагато ширше, бо з самого початку ми замислили створити Uspacy продуктом, який одночасно перебуває в трьох станах. По-перше, Uspacy – це готовий онлайн-сервіс з приємним зрозумілим інтерфейсом та можливостями професійних продуктів. Він зрозумілий для налаштування та дуже простий у використанні для більшості користувачів.
А по-друге, це потужний конструктор, який дозволяє створювати будь-які сутності, яких немає в продукті за умовчанням. Ось візьмемо, наприклад, наші розумні об'єкти, поєднаємо з автоматизацією та існуючими функціями і отримуємо потужний коктейль для реалізації величезної кількості користувацьких сценаріїв.
Уявіть, це той самий no-code, який дозволяє просто створювати складні речі.
А ще Uspacy – це сучасна технологічна платформа, яка дозволяє розробникам отримувати максимум від продукту. Власні модулі, застосунки, інтеграції – все це можна створювати на відкритому A P I Uspacy. Розробники точно зацінять.
Саме так, і це дає неймовірні переваги для наших користувачів. По-перше, це продукт все в одному, який містить всі необхідні інструменти для управління бізнесом. Не потрібно нічого переносити між різними застосунками, все під рукою в єдиному місці. По-друге, з Uspacy легко працювати користувачам, його легко впроваджувати інтеграторам, ну і розробникам. А ще з нами можна економити. Там, де зазвичай використовується кілька передплат різних онлайн-сервісів з відповідними витратами, Uspacy порається, звісно, самостійно за ціною одного продукту. Наш ключовий клієнт – це торгівельно-сервісні компанії малого та середнього бізнесу. Звісно ж, нас можуть використовувати і маленькі команди, і великі бізнеси, але Uspacy створюється саме для компаній, які активно зростають та вдосконалюють свої процеси щодня.
За ці тисячу днів нам вдалося втілити стільки ідей, що комусь би цього вистачило на кілька окремих продуктів, але ж не нам. Бо, як ми вже з Дмитром згадували, Uspacy – це єдиний робочий простір, що об'єднує багато онлайн-інструментів для управління бізнесом. І наш ключовий блок – це сі ар ем і продажі. І так, це той самий гачок, який часто приводить до нас нових клієнтів. Воно і не дивно, бо саме сі ар ем приносить бізнесу гроші. Ми підходимо багатьом бізнесам і типам продажів. У нас є ліди та угоди, контакти та кампанії, продуктовий каталог і генератор документів. І тільки уявіть, скільки всього з цими інструментами можна зробити і як впорядкувати бі ту бі продажі і бі ту сі продажі. Пропонувати як товари, так і послуги. Всі сутності в сі ар ем у нас легко налаштовуються і персоналізуються. Можна змінювати стандартні воронки або створювати власні, налаштовувати існуючі поля і додавати користувацькі. Всі воронки і їх етапи будуть працювати саме так, як вимагають процеси клієнтів Uspacy. А ще, до речі, у нас в Uspacy є розумні об'єкти. Це такі цеглинки, якими можна побудувати сутності, яких немає в продукті. Це можуть бути будь-які бази даних, системи документообігу, повноцінний білінг, розклади роботи в медичних установах чи навчальних закладах, система рекрутинга, погодження оплат, відпусток тощо. Ну а де є сі ар ем, там треба й шукати інструменти автоматизації процесів. І у нас в Uspacy є вебхуки, які дозволяють інтегрувати продукт зі сторонніми сервісами, щоб сигналізувати їм про різні події, наприклад. А умовні дії налаштовують автоматичне виконання певних дій в сутностях та інструментах на основі умов, які визначає користувач. А ще вже зовсім скоро світ побачить повноцінні процеси в Uspacy, завдяки яким можна буде втілити цілу низку автоматизацій із широкими розгалудженнями на різні умови. Це буде дуже круто.
Ну і якщо ми вже говоримо про сі ар ем, то звісно ж важливо згадати інструменти маркетингу. У нас це імейл-розсилки, що дозволяють працювати з базою клієнтів, і онлайн-чат на сайт для комунікації, і онлайн-форми, що збиратимуть ліди з різних джерел. До речі, завдяки відкритій та гнучкій платформі можна встановлювати застосунки нашої крамнички, але про це обов'язково має розповісти Кирило. А ще один великий блок можливостей Uspacy – це центр комунікацій. Він об'єднує внутрішнє спілкування в чаті, можливості телефонії та електронної пошти, що інтегровані з сі ар ем-системою, до речі. А ще до Uspacy можна підключити сучасні цифрові канали комунікації, месенджери і соціальні мережі. І якщо клієнти пишуть вам в Інстаграмі, Вайбері, Фейсбуці, Ватсапі чи Телеграмі, то їх повідомлення прилітають в єдиний чат. І це дуже зручно, враховуючи, що люди хочуть отримувати відповіді саме там, де вони звертаються, будь то чат на сайті чи Viber в мобільному. І фактично Uspacy допомагає не загубити ліди та звернення, звідки б клієнти не бажали звернутися. Один з базових блоків Uspacy пов'язаний з компанією в цілому та окремими членами команди. За його допомогою можна бачити структуру організації, список співробітників та їх профілі і зв'язуватися будь-з ким з них. Доступне також і гнучке налаштування ролей і прав, без яких неможливо сьогодні уявити роботу в конфіденційному просторі. І якщо є команда, то є й спільна робота, звісно ж, яку забезпечують в Uspacy завдання, групи та робота з розкладом. Завдання в Uspacy допомагають ефективно розподіляти ресурси всіх учасників робочого процесу і контролювати дотримання термінів. Вони мають всі необхідні атрибути, щоб самостійна та спільна робота були впорядкованими. А групи дозволяють збирати завдання та ключові питання, що присвячені певній темі в одному місці. А робота з розкладом – це і календарі, і планування справ, і дуже круте зовнішнє планування зустрічей. Всі ці інструменти дозволяють чітко планувати робочий час для завдань, подій та зустрічей. Ну а всі розділи Uspacy об'єднує гнучка аналітика, яка дає відповіді на так багато запитань. Які у нас продажі цього місяця, хто з менеджерів найбільше продав цього року, яке джерело приносить найкращі ліди, або ж хто зі співробітників закрив найбільше завдань. Все це і набагато більше можна побудувати в аналітиці Uspacy. А ще у нас доступна система сповіщень, яка дуже гнучко налаштовується. Можна обрати, де та звідки мені прийде сповіщення. І миттєво дізнатися про повідомлення від іншого співробітника, наприклад, або ж коментар у завданні, новий лід, отримання оплати в угоді чи необхідність відреагувати в обговоренні. А ще в Uspacy є застосунки. Десктоп не відповідає за комунікацію, а от у мобільному можна знайти майже все.
А, і внутрішня комунікація зі стрічкою новин та внутрішніми чатами, і комунікація в зовнішніх чатах, і завдання для спільної роботи, розділ з командою, а також мобільна сі ар ем. Фактично, мобільний застосунок Uspacy дозволяє працювати будь-де, де є інтернет. І я навмисно притримав розповідь про інструменти штучного інтелекту, бо вони пронизують всі можливості Uspacy. Наша АІшка давно вже може робити резюме непрочитаних повідомлень в чаті та запису телефонної розмови. Вона здатна транскрибувати запис розмови та навіть надіслати клієнту лист підсумок такого діалогу. Уявіть, як це круто! А ще вона створює завдання з повідомлень та діалогів, з листів, а також з коментарів до завдань та дописів стрічки новин, і навіть з нотаток в сі ар ем. А це лише початок. Насправді, я б міг говорити про функції Uspacy, мабуть, годинами. Але я вже відчуваю, що мені десь маякує Кирило, і він готовий розповісти про розширення можливостей нашого продукту.
Дуже важливо сказати, що Uspacy – це ще й інноваційна технологічна платформа, яка побудована на відкритому ей пі ай за мікросервісною архітектурою. Якщо не вдаватися в технічні подробиці, це нам дає неймовірну зручність та відмовостійкість. Будь-який розробник може створювати свої інтеграції та функціональні модулі, що розширюють стандартні можливості нашого продукту. І завдяки цьому у нас є цілий маркетплейс застосунків, які додають потужності Uspacy. В нашій крамничці можна знайти модулі інтеграції з соціальними мережами та месенджерами, сервісами телефонії та розсилок, календарями та поштою, платформами та конструкторами сайтів. Доступні застосунки для інтеграції з маркетплейсами та сервісами автоматизації, фіскалізації та обліку, поштовими операторами та платіжними провайдерами. Всю інформацію для розробників можна знайти на сайті uspacy крапка dev.
Тисячі компаній малого та середнього бізнесу щодня використовують наш продукт. Це й торгівельні та сервісні компанії, готелі, юридичні фірми, благодійні організації, класичні бізнеси та стартапи, державні органи, промислові підприємства, виробничі компанії і багато-багато інших. Ми з самого початку створюємо глобальний продукт, про який мають знати у всьому світі. Зараз велика частина наших клієнтів працює на домашньому українському ринку, але сотні бізнесів з Європи та Америки обирають Uspacy для щоденної роботи. І як результат цього глобального вектору, наша новина про закриття першого інвестраунду на чотириста двадцять тисяч євро, про який ми оголосили кілька місяців тому. По-перше, залучення коштів дає нам можливість впевнено рухатися на ринках присутності, щоб розвивати продукт і залучати нових користувачів. По-друге, це серйозна валідація нашої бізнес-моделі з боку венчурних інвесторів, які ну, точно розуміються на тому, як витрачати кошти. Всі, хто знають Uspacy, відзначають, що ми рухаємося шаленими темпами. І те, на що інші витрачають роки, ми створюємо ну, за лічені місяці. Uspacy немає ще й трьох років, а він вже конкурує з українськими і закордонними визнаними продуктами, які присутні на ринку вже дуже-дуже давно.
За увесь час ми написали більше півмільйона рядків коду.
Я сам в це не вірю. Випустили більше п'яти тисяч п'ятисот елементів нового функціоналу, додали дві тисячі двісті чотирнадцять покращень і виправлень, опрацювали майже сім тисяч завдань. Це неймовірні числа для нашої невеликої команди. Ми написали двісті шістдесят статей для нашої бази знань, і більшість з них переписали кілька разів, бо продукт розвивається дуже стрімко. А ще ми записали більше ніж шістдесят відеороликів, які пояснюють, як користуватися Uspacy. За цей час ми відповіли на шість тисяч двісті запитів до чату підтримки, створили більше п'ятисот завдань з побажаннями від наших користувачів та впровадили більшість із них.
Знаєш, я подумав, ці цифри, вони просто говорять про те, наскільки багато ми працюємо і як швидко ми рухаємося. Але ж насправді головне, що клієнти обирають нас і залишаються. Ми ж знаємо, що варто лише зробити перші кроки, впровадити Uspacy, щоб ми надовго стали надійним партнером з впорядкування процесів підприємців і їх бізнесів.
Ми постійно збираємо зворотній зв'язок від наших клієнтів. Звісно ж, це не значить, що ми будемо додавати абсолютно всі функції продукту, які хочуть наші користувачі. На жаль. Але якщо побажання вписується в наш план розвитку, то ми можемо навіть скоригувати свою власну дорожню мапу, щоб всі функції з'явились швидше. Адже ми слухаємо своїх клієнтів, і Uspacy стає кращим.
До речі, один з каналів зворотнього зв'язку – це наш чат підтримки. В ньому можна дізнатися про можливості Uspacy, уточнити, як працює та чи інша функція, висловити побажання або розповісти про проблему. Ми реагуємо в ньому дуже швидко, тому наші користувачі не залишаться без підтримки ніколи. А ще є велика база знань, яка постійно актуалізується та містить вичерпні статті та відеоролики.
Ну так, і зручні у використанні продукти, і повноцінна локальна підтримка, і мережа партнерів, які займаються впровадженням, і безпека користувацьких даних підштовхують все більше клієнтів до вибору саме Uspacy. Я перепрошую, а ви що-небудь знаєте про Uspacy? Якщо хтось лише сьогодні прочув про наш продукт, то просто зараз можна зареєструватися на uspacy крапка ю а, щоб спробувати наш продукт і приміряти його до свого бізнесу. Після реєстрації я рекомендую увімкнути одразу деморежим, щоб на два тижні стати користувачем найбільшого комерційного тарифного плану з максимальними можливостями Uspacy. А далі є кілька шляхів, щоб ефективно налагодити процеси компанії з Uspacy. Перший і очевидний шлях – це ну, самостійно налаштувати продукти, розібратися з ним. Кирило вже згадував, що у нас є база знань з великою кількістю актуальних статей та коротких відеороликів.
Ну, вони ж можуть допомогти опанувати Uspacy.
Угу.
А ще кожен клієнт завжди може звернутися до чату підтримки. Другий шлях – делегувати налаштування свого робочого середовища. На нашому сайті є форма запиту на впровадження Uspacy. Достатньо просто заповнити її, щоб ми запропонували наших партнерів-інтеграторів, які найкращим чином впораються із завданням. Ну, або...
Можна самостійно обрати компанію, яка допоможе з цим. Наші інтегратори – це компанії, які спеціалізуються на консультаціях, навчанні та імплементації Uspacy. І вони добре знають наш продукт, розуміють, як краще налаштувати його та впровадити речі, які потрібні у конкретному випадку. Тож варіантів залишитися на самоті без підходящого рішення ну просто немає. Тож, що скажете? Як вам Uspacy?
Алло. Справа чудова. Відчуваю піднесення від того, як багато нам зараз вдається. Знаєш, останнім часом я багато думаю про зміни. З одного боку, ми спостерігаємо за тим, як наші користувачі, взагалі люди в світі, використовують такі продукти, як наш. З іншого боку, ну, неможливо ж пройти повз тренди, які охоплюють світ. Це і швидкість змін, і дистанційна та гібридна робота, і повсюдна поява інструментів штучного інтелекту. Уяви, в сучасних компаніях людина використовує в середньому одинадцять інструментів управління бізнесом. На перенесення даних між ними та відновлення фокусу уваги витрачається десята частина часу. А ще стільки ж люди витрачають на внесення даних у різні системи, наприклад, дані про дзвінки або ліди в сі ар ем. А ще кожні дві хвилини відволікає дзвінок, повідомлення або сповіщення. Та ми зі свого досвіду знаємо, наскільки люди не люблять вносити дані про клієнтів чи планувати свій робочий графік. От і виходить, що попри всю користь інструментів управління бізнесом, вони забирають час і відволікають від ключових процесів. Тож ми постійно думаємо, як змінити це. От як віднайти баланс між необхідністю бути в курсі всього та бажанням сфокусуватися на важливих речах. Як людям займатися продажами, а не обслуговувати сі ар ем-систему. Як ефективно витрачати час замість жонглювання вільними віконцями календаря. Та взагалі, як зробити Uspacy помічником і провідником, який фокусує увагу людини на дійсно важливих речах. Сьогодні Uspacy переосмислює та винаходить заново інструменти управління бізнесом. Ми трансформуємося, щоб змінити ставлення людей до онлайн-рішень управління продажами, спільної роботи та комунікацій. Віднині на першому місці фокус уваги та сконцентрованість на процесах, а не рутинні операції, які відволікають, забирають час та розпорошують увагу. Звісно ж, практично всі сутності та функції залишаються та продовжують розвиватися. При цьому ми змінюємо ключові сценарії взаємодії з нашим продуктом.
Відтепер Uspacy фокусує увагу користувача на ключових діях та активностях, підказує неочевидне, пропонує робити те, що потрібно в конкретних ситуаціях, зводить роботу до взаємодії з клієнтами і командою для прийняття рішень. Отже, майбутнє Uspacy – це ваш новий цифровий колега. Порається з рутиною, спрямовує, підсилює ефективність.
Ключові зміни Uspacy ви побачите вже на головній сторінці вашого робочого простору. Вона повністю змінюється, щоб сфокусувати користувача на ключових активностях і очікуваних діях. Більше не потрібно переходити до окремих розділів Uspacy, щоб дізнатися, який план на сьогодні або що терміново потрібно зробити. Відтепер Uspacy привітає вас в залежності від контексту вашої активності та нагадає про найважливіші активності. Доброго ранку, гарного вечора, з днем народження або чудової відпустки. Такі мотивуючі та різноманітні повідомлення ви будете бачити в різний час. І одразу ж ми сфокусуємо вас на головному в цей день. На головній сторінці з'являється блок активностей, які стосуються вашого робочого дня. Тут можна побачити пропущені дзвінки, ліди, які потрібно обробити, коментарі до завдань та дописів, які вимагають вашої реакції, завдання, над якими потрібно попрацювати саме сьогодні. Тут зібрані різні сутності з всього простору, додано оцінку важливості дії, а також зрозумілою мовою запропоновано варіанти вирішення питань. Окремо у тому ж блоці виділяються ті ж самі активності, але з терміном дії, який вже минув. Ми навмисно виносимо їх в окрему вкладку, щоб відокремити поточні процеси від робочої заборгованості. Наступний блок – важливі справи, які чекають вашої уваги. По суті, це розклад, в якому зібрано всі ключові події на сьогоднішні та найближчі дні. Звісно ж, ви побачите там і протерміновані справи, які будуть позначені червоною міткою. А ще ми підсвітимо важливі дати вашої команди від днів народження до робочих ювілеїв і свят компанії. Звісно ж, запропонуємо і привітати колег. Абсолютно нова функція Uspacy – інсайти. Відтепер штучний інтелект зможе знаходити та підказувати неочевидні речі. Наприклад, побачити клієнтський сегмент або визначити зайву ланку воронки продажів, вказати на втрату комунікації з перспективним клієнтом або угоду, що з якоїсь причини застрягла. Зараз доступно кілька напрямків інсайтів, але з часом їх список розшириться та охопить увесь продукт. Ми бачимо у цьому дуже перспективний напрямок, тож будемо активно експериментувати з підказками для підвищення ефективності процесів наших користувачів. Ви не могли не помітити, що всі інтерфейси Uspacy виглядають якось інакше, ніж ви звикли.
Вигляд нашого продукту завжди позитивно та з легкістю сприймався користувачами. Він приємний та зрозумілий. Але ми хочемо залишатися сучасними та актуальними. А це значить, що ми вже почали роботу над оновленням дизайну Uspacy. Ні-ні, це не будуть радикальні зміни, до яких вам доведеться звикати. Ми просто хочемо приділити увагу дрібничкам, які суттєво покращать ваш щоденний досвід роботи з Uspacy. Поступово, крок за кроком, ваш робочий простір набуватиме нових рис, завдяки яким вам буде зручно та комфортно виконувати свою роботу. Нове градієнтне тло оживляє увесь простір і сприймається як ковток свіжого повітря серед звичних інтерфейсів. Так само оновлюються та додають сучасного сприйняття і ліве меню, і верхня частина простору, і блок фільтрів, і основна частина екрану. Неймовірні та дуже сучасні зміни. Змінюється і блок сповіщень у правому верхньому куті вашого простору. Ми об'єднуємо повідомлення з різних каналів на одній кнопці. А ще додаємо іконку виклику вашого робочого асистента. Якщо ви працюєте з різними продуктами, що використовують генеративний штучний інтелект, то знаєте, як працюють діалоги з ним. У майбутньому ви можете ставити запитання щодо вашої роботи та процесів компанії.
Скільки завдань у мене на сьогодні? Виведи мені список необроблених лідів. Скільки оплат ми очікуємо цього місяця?
І це лише мізерний перелік тем, на які ви зможете поговорити з вашим персональним асистентом. Звісно ж, зміни застосовуються не тільки до робочого простору, але й до мобільного застосунку. Оскільки місця в ньому не так багато, то на головному екрані ми будемо показувати лише ваші активності. Лише те, що потребує вашої уваги просто зараз. Ви точно не прогавите новий лід, важливий дзвінок або коментар колеги, що очікує на відповідь. Але ми додаємо ще один дуже важливий елемент мобільного застосунку. Це кнопка виклику асистента, який створить завдання або новий лід. Припустімо, просто в цей момент ви працюєте на виставці і спілкуєтеся з великою кількістю потенційних клієнтів. Відволікатися та створювати новий лід в сі ар ем абсолютно нереальний сценарій, бо все ж несеться. Але варто лише натиснути одну кнопку, сказати щось типу
Познайомилися з Остапом з Маркетея, обговорювали потенційну угоду на мільйон, домовилися зустрітися наступного тижня в середу.
і Uspacy розпізнає вашу фразу, створить картку нового ліда, додасть в неї голосову нотатку та збереже цей лід в сі ар ем. Фантастика, чи не так? Так само ви зможете працювати з новими завданнями та іншими сутностями нашого продукту. І це лише один зі сценаріїв роботи з оновленим мобільним застосунком Uspacy. Особисто я ну просто в захваті від нових можливостей. Насправді, ми замислили набагато більше, але цей особливий день лише початок нового шляху розвитку нашого продукту. Насолоджуйтесь новим Uspacy та зосереджуйтесь на важливих діях, які приведуть вас до результату.
Сьогодні, на тисячний день від народження Uspacy, ми представили новий напрямок розвитку нашого продукту. Ми не змінюємо свою візію та місію. Ми все так само даємо можливість компаніям малого та середнього бізнесу за допомогою онлайн-інструментів організувати щоденні робочі процеси та підвищувати їх ефективність, тримаючи фокус на результаті. І, як на мене, оновлений Uspacy ще швидше наближає нас до цього. Звісно ж, всі ці зміни не можна втілити миттєво або протягом лише кількох місяців. Це довгий та складний шлях, який ми маємо пройти разом. Нова головна сторінка Uspacy та новий мобільний застосунок будуть доступні всім нашим користувачам вже найближчими днями. Деякі функції з'являться за кілька тижнів, а можливості штучного інтелекту будуть поступово доповнюватися новими сценаріями ще довгий час. Для команди Uspacy дійсно важливо зберігати баланс між додаванням та покращенням ключових функцій продукту та його стратегічним розвитком. Ми оновлюємо дорожню мапу продукту, тож слідкуйте за нашими новинами. Віримо, що всі зміни та оновлення Uspacy зроблять вашу роботу ще більш ефективною. Дякуємо всім клієнтам Uspacy, які щодня обирають наш продукт для впорядкування робочих процесів своєї компанії. Дякую партнерам, які впроваджують продукт і допомагають клієнтам швидше отримати його цінність. Дякуємо Збройним силам України за наближення перемоги. І, звісно ж, дякуємо всій команді Uspacy, яка щодня створює наш неймовірний продукт. Ви такі класні!
О, клас. Все? Було? Ну, було?
Було, було.
А, клас.
Супер, супер.
А, вітаю.
Клас, клас, дякую.
Вітаю. Ще секунду. Так? Все, класно, все вийшло, все чудово. Всім дякую.
Супер.